Привіт, друзі, мене Володимир, вітаю вас на каналі PortuCastUa. Сьогодні вивчимо 10 найбільш поширених запитань в португальській мові, якими ви будете стикатися кожного дня, і їх потрібно знати. Тому підписуйтесь на канал, кладіть лайки, дякую всім за коментарі, що пишете, що бажаєте розвитку каналу. Це дуже надихає, тому дякую і давайте вивчати питання. O que é isto? Що це? O que é isto? Що це? Тобто, що це за річ? Ви хочете спитати про неї і питаєте, що o que é isto? Що це? Quanto custa? Скільки коштує? Наприклад, ви побачили якусь річ, яку хочете придбати, можете запитати Quanto custa? Скільки коштує? Quanto custa esta blusa? Скільки коштує ця блузка? Quanto custa esta blusa? Скільки коштує ця блузка? Posso pagar com multibanco? Posso pagar com multibanco? Чи можу я платити через банкомат або через термінал? Чи можу я оплатити через банкомат або через термінал? O que é que aconteceu? Що сталося? O que é que aconteceu? Що сталося? Насправді, оця конструкція é que, вона в усному мовленні майже не вживається. Тут ми просто надаємо значення цьому питанню і додаємо цю конструкцію é que, і виходить, що ж саме сталося. Тобто é que можна перекласти як що ж саме сталося, так? Або що ж сталося, так? O que é que aconteceu. Але якщо просто сказати o que aconteceu, то буде що сталося і все. А тут саме що ж саме або що ж сталося, так? O que é que aconteceu. Podia falar mais devagar. Ви не могли б говорити повільніше. Тобто, коли до вас хтось телефонує і ви не до кінця розумієте, що від вас хочуть, можете попросити Podia falar mais devagar. Тобто, ви не могли б говорити повільніше. Тобто, ось ця подія в минулому часі, коли ми вживаємо слово poder в минулому, не кажемо pode falar mais devagar, тобто можеш говорити повільніше. А ми якби просимо podia falar mais devagar. Ви не могли б говорити повільніше. Тобто це така більш люб'язна форма, так? Podia falar або podia dizer, могли б сказати. Тобто podia falar mais devagar. Ви не могли б говорити повільніше. Onde posso estacionar o carro? Де я можу припаркувати машину? Тобто ви приїхали в якесь місце і не знаєте, де є парковка, так? Ви можете зателефонувати і спитати Onde posso estacionar o carro? Або запитати в когось із людей, які поряд, Onde posso estacionar o carro? Де я можу припаркувати автомобіль? Тобто говориться саме про припаркування. Estacionar – це дієслово паркувати. Onde posso estacionar o carro? Де я можу припаркувати машину?
Onde posso encontrar? І можемо сказати, що знайти, так? Наприклад, o hotel. Де я можу знайти готель, так? Тут можна додати любе слово. Onde posso encontrar a farmácia, там, де я можу знайти аптеку, так? Onde posso encontrar і що саме знайти? Onde posso encontrar o hotel, де я можу знайти готель. Quando posso começar a trabalhar? Коли я можу почати працювати? Quando posso começar a trabalhar? Тобто começar – це починати, а trabalhar – працювати, так? Quando posso começar a trabalhar? Коли я можу почати працювати. Коли ви влаштовуєтесь на роботу, ви питаєте, наприклад, термін, з якого дня буде починатися робота. Так? Quando posso começar a trabalhar? Podia ajudar-me? То ви не могли б мені допомогти, так? Podia ajudar-me. Тобто вам потрібна допомога, і ви можете людину попросити. Podia ajudar-me. Тобто ви не могли б мені допомогти.